Я з Запоріжжя. До початку повномасштабної війни працював декілька років, років п'ять, мабуть, в сфері маркетингу, в інженерній компанії. Ми займалися будівництвом сонячних електростанцій. До цього працював провізором, у мене фармацевтична освіта. А з початком повномасштабної війни у серпні двадцять другого року я приєднався до лав Збройних сил України. За час повномасштабної війни бригада суттєво наростила матеріально-технічну базу. Ось, додались досить багато лікарів мобілізованих, хто прийшли за покликанням або в саму бригаду, або були розподілені за мобілізацію. От, враховуючи те, що бригада одна з найкращих Зе Се У в обороні, і дивлячись на те, що лінія Сєвєр-Соледар досить ще стоїть і ми не втрачаємо наших позицій, ми ефективно знищуємо російських загарбників, причому маючи мінімальні втрати. Ось, але медична служба бригади, будь-якої, як і нашої, також стикається з великою кількістю хворих. Це і звичайні грип, ОРВІ, звісно, люди всі дорослі, люди з хронічними захворюваннями. Люди тут отримують загострення цих хронічних захворювань. Це і спини, і желудково-кишечний тракт, звісно, контузія, кубаротравми. Це теж такі наслідки, які потребують періодичного втручання і проходження лікування. Тобто хлопців або спрямовано на шпиталь, додатково там на проходження В Л К або за призначенням лікуємо тут у нас на, так сказати, міні-стаціонарі медичної роти або в підрозділах бригади. Це зазвичай це сотні людей, які приходять на прийом до лікарів медичної роти. Наша медична рота потребує лікарів загальної практики, лікарів-терапевтів з досвідом звичайного прийому і роботи там в поліклініках або в амбулаторіях. Також, також ми потребуємо фельдшерів з досвідом роботи на швидких або екстремальній медицині. Це б додатково полегшило роботу наших людей на евакуаційному напрямку. Найскладніший момент зараз – це евакуація безпосередньо з поля бою. На той час, коли я був в медичному пункті, знаходився там на точці прийому поранених, приїжджала Б М П, з неї з броні зіскакували хлопці або вилазили з середини, приїжджав Урал, привозив поранених. Тобто це було Досить звичним явищем. Зараз, на жаль, дві, три, чотири доби маємо такі випадки, що хлопці знаходяться на позиціях і немає можливості їх вивести за небезпеки скидів або F P V. Це ускладнює подальшу роботу, тому що, наприклад, якщо там відкритий перелам, так, ми можемо туди передати знеболення, ми можемо передати туди шини, це завозиться дронами, ми якось можемо підтримувати і надавати вказівки військовим, які поруч, що зробити з пораненим. А медична рота працює тісно з медичними пунктами батальйонів. Ми фактично являємось реанімаційною бригадою. Тобто у нас вже на еваку присутні лікарі-анестезіологи, хірурги і лікарі. Тобто і не поодинокі випадки, коли привозили людей в стані клінічної смерті. Ми успішно проводили реанімаційні мероприятия. От, медична рота на своєму рівні вже робить трансфузії крові за необхідності, плазми, і далі, да, ми веземо на зведений стабілізаційний пункт, який працює в інтересах декількох бригад. З евакуації пригадується те, ви розумієте, що коли наші хлопці вже попадають до медиків, вони розуміють, що вони пройшли весь шлях і вони вже в руках, вже медичний підрозділ, тобто це вже не пікап, не побратими, їм вже там надається допомога, це велике полегшення для них і також, да, радість для нас, і хлопці часто діляться своїми емоціями. Я пригадую одного з хлопців, який досить впевнено, радісно сказав, що в нього були достатньо важкі поранення. Але він сказав, там, та ні, нічого страшного з цими пораненнями, тому що я нормально розмінявся з цими підарами. Каже, я там десь е, з п'ять поклав, і вони в нього влучили з гранатомета, але він е, вижив. От, ну, да, мав, мав осколкові поранення, там практично ампутацію, але не, не, не дивлячись на це, він сказав, що та, бо Бог з ним, потрібно забрати з собою побільше русні. Багато хлопців вже питають відразу, коли вони повернуться, що там з ними важке, не важке, куди вони поїдуть, коли вони повернуться назад. Ще були випадки, коли люди просили Дівчат наших медиків, яких вивозили, сфотографуватися з ними або написати щось на пам'ять про цю зустріч. Навіть інколи признавалися в коханні і розповідали досить багато історій зі свого, зі свого життя або з останнього бою, те, що хлопці пам'ятають. Я сконцентрований на вирішенні поточних задач. Це за моє завдання зберегти особовий склад, зберегти особовий склад бригади, надати допомогу.